가장 여린 애가 아닐까.
Можливо, він найдобросердечніший, він може мати безжалісний вигляд, але я думаю, всередині він найм'якіший.
가장 사나워 보이겠지만 가장 여린 애 같아요.
Ліно, я сподівався, ти завжди будеш поруч.
리노야, 항상 옆에 있었으면 좋겠고 참 많은 힘이 됐어.
Ти моя головна підтримка. Я стану ще краще.
잘할게.
О!
오, 이야, 야, 리노 달랑달랑 피어싱을 끼고 다녔을 때가 있었구나.
Вау! Вау, Ліно Хьон. Носив звичайний пірсинг.
응, 황현진이다.
О, це Хван Хьонджин?
음, 뭐야, 이게 나야?
Е, що це? Це я? Я не впевнений.
모르겠어요. 제가 알고 있는 게 전부인지도 모르겠고 리노 형은 그 약간 베일에 쌓인 사람이다 보니까 제가 그 형의 백 퍼센트를 안다기보다는 제 백 퍼센트를 리노 형이 아는 느낌?
Я не впевнений, що я знаю є повною картиною, оскільки Ліно Хьон наче таємна людина. Скоріше, це Хьон знає мене на сто відсотків, ніж я знаю його на всі сто.
뭐 현진이에 대해 백 퍼센트 안다고 장담할 수 없지만 그래도 한 일 퍼센트 정도는 제가 알고 있지 않나.
Я не можу сказати, що знаю Хьонджина на всі сто. Але, можливо, я знаю аж один відсоток про нього. Чому я це носив?
뭐 때문에 이걸 입었었더라.
Що? Це зі зйомок.
이거 화보. 형 언제냐 다?
Коли були зроблені ці фото?
<gasps> 와, 옛날에 들장미소년.
Це справді старе фото. Айдол Радіо. Вау.
와, 이야, 우리 생각보다 진짜 세월 많이 지났다.
Ми справді провели багато часу разом. У той час ми обидва були досить палкими особистостями.
옛날에는 우리 둘 다 성격이 살짝 이렇게 불같았거든요. 근데 지금은 그냥 그냥 그러려니 하는 성격이 좀 됐다 보니까 대화가 좀 잘 되는 것 같아요.
Але зараз ми наче навчились пливсти за течією. Тож, я думаю, зараз ми краще спілкуємося.
저 형도 말만 그렇게 하지 생각은 깊은 형이라.
Ліно Хьон може звучати безтурботно, але насправді він розумний.
현진이 빡빡이.
Хьонджині, лисий.
빡빡이.
Лисий. Вау! Кімната стала більш вишуканою.
좀 되게 거창해졌다, 그러니까 많아졌지 뭐야.
Тут з'явилось більше речей. Вау, це...
야, 이것도 붓기 빼고 계시다고요?
Ти намагався позбутися набряків на обличчі?
맞아요.
Так. Ти залишиш цю маску на зйомку?
혹시 그대로 붙이려고 하시는 거예요? 어, 어제 날씨가 너무 좋은 거야.
Так. Погода вчора була така гарна. У мене було тренування о третій годині, тож я роздумував над прогулянкою десь у годину сорок.
피티가 내가 세 시였어. 아, 그러면은 한, 한 시 사십 분쯤부터 피티 거기 걸어가면 되겠다. 근데 가는 내내 갑자기 햇빛이 엄청 세지더니 땡볕이 된 거야.
Але під час шляху сонце стало божевільно палючим. З'явилася неймовірна спека.
쓰러지는 줄 알았어.
Я майже знепритомнів, поки йшов.
걸어가다가. 왜 걸어가?
Йшов. То погода ж була гарною.
날씨가 좋았었어. 아, 근데 형이랑은 진짜 우리 진짜 어디 많이 다녔어.
О, насправді, ми з Хьоном... Ми справді багато де гуляли тільки вдвох.
근데 다 멤버들은 면허 따고 나면 거의 다 나한테 거의 면허 받지 일단 내가 첫 번째였으니까.
Еге ж. Коли усі мембери отримали водійське посвідчення, хіба більшість із вас не вчилися у мене. Але я був перший. Так.
어. 아, 근데 재밌었는데.
До речі, було весело. Чудові дні.
낭만이 있었지. 처음엔 내가 너 옆에서 타다가 합격!
Спочатку я сидів поруч з тобою, а тоді почув склав, і ми почали їздити разом.
하면서 이제 같이 이제 <laughs> 드라이브 다녔을 때. 형 처음엔 내 옆에 탔지?
Спочатку ти навіть не сідав поруч зі мною, ти сидів позаду мене.
어, 내 뒤에 탔지.
Ти казав, що хочеш бачити вид з обох бокових дзеркал.
나한테 사이드 두 개 다 보겠다고. <laughs> 그 밤에 그거 기억나냐?
Пам'ятаєш ту ніч?
별 보러 가자고.
Коли ти сказав, що нам слід подивитись на зірки?
아! 그 터널 갔다가 잘못 찍고 가가지고 무슨 터널 이렇게 딱 나오면은 풍경이 되게 막 우리 맨날 밤마다 라면 먹었잖아.
Ми не туди звернули у тунелі. І коли ми виїхали з тунелю, краєвид був просто... Ми їли рамьон кожну ніч. То місце Букак, так.
그 북악 거기? 어. <laughs> 그래서 아쉽다고 막 한강 갔다 갈래요?
Нам здавалося, цього недостатньо. І ми питали, хочеш зупинитися біля річки Хан?
이러고. 아, 그게 한
П'ять років
Це було Хан.
오 년 됐나?
назад?
Пам'ятаєш страшну історію про Букак, яка трапилась з нами, коли ми були разом?
Ага, пам'ятаю.
Пам'ятаю. Це не просто жахастик, це справді сталося.
Так, це справжня правдива історія.
Ми майже добралися до Букак, це була автомагістраль. Це було десь перша година ночі. Там був чоловік, одягнений у щось на кшталт лікарського одягу. Він раптово побіг на нас, зупинив авто і попросив грошей. Я сказав, вибачте, лише карту. Вибачте, у мене немає готівки, тільки карта. Але як тільки я підняв вікно, тук-тук-тук, він сказав знову, дайте мені грошей. Я сказав, вибачте, у мене справді немає. Було ж страшно. А, у Букак ми робили стійки на руках і зробили фото, пам'ятаєш?
Так, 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 так.
Стрибали довкола і таке інше.
Це було на вежі Намсан.
Точно, Намсан.
Так, Намсан.
Так, тоді було весело. Пам'ятаєш, як вона схом'ячила наші гроші?
Букак?
У Букак. Ми завжди робили фото. В Кімпо також. І на Західному морі. На Західному морі були мулисті відмілини. О, так. Ми прийшли вночі. Той шиплячий звук. Ми запалили вогники і крутили ними. Ми були чимось одержимими тоді, чи що? Ми тоді отримали наші водійські посвідчення, то ми були у захваті. Щоночі без зупинок. Ми кудись ходили разом, потім повертались до своєї кімнати і їли. Точно. А тоді засинали. Ти завжди був у моїй кімнаті. По факту ти там жив, хоча там було тісно. Це було тоді, коли ти занурився у куховарство. Ми справді багато їли. Йой, я мів на увазі. Я багато готував. Хьон, в тебе тоді було дуже багато книжок в кімнаті. Так, в мене було багато книжок. Кулінарні книги, поезія. Коли всі вісім з нас жили разом, нам не можна було їсти по ночам. Так. Тож ми завішували ліжка ковдрами. Точно. Вішали штори і їли прямо у ліжко. А потім випускали аромат крізь вікно. Моє ліжко мало найкраще розташування.
Не обговорюється.
Ми трохи причиняли двері, щоб позбутися аромату їжі. Якщо подумати, зараз ті часи здаються веселими. Коли ми були сусідами по кімнаті, я просто сидів за столом і раптово розплакався. Я сказав, що вийду подихаю повітрям, і тоді ти дав мені рекомендацію, куди можна піти провітритись. Тож я пішов туди і піднявся у гори посеред ночі. І стояв там, просто дивлячись угору. Оскільки я довго не повертався, ти подзвонив і сказав мені вертайся.
Звісно, мав повернутись.
Звісно, ти мав повернутись. Нам не можна було виходити гуляти вночі, тож ми тихенько тікали. Ми використали усі трюки, щоб виходити. Ти раптово починав сушити волосся. Поки ти відкривав електронний замок, щоб здавалося, що ми вдома. Ей, майже. Зараз. А потім ми раптово починали кричати. Спеціально викручували гучність ТВ на максимум. Ми справді жили у дивний спосіб. Ми справді сміялися з найдивніших речей. Але тепер я відчуваю, що тоді ми і мали найсерйозніші розмови про наш гурт. Майбутнє. І коли ми були в Японії, ми багато тоді розмовляли про танці і інші речі. Точно. Я схильний ділитися своїми проблемами з тобою. У тебе наче власний стиль. Ти не намагаєшся вирішити мої проблеми для мене, а просто ділишся своїми історіями. І я думаю, о, це інший погляд на ситуацію. Хьоне, ти здатен справді бачити світ інакше. Ти справді цікава особистість. Коли я слухаю твої історії, мій розум наче порожній, шум в моїй голові зникає. І виявляється, що ти проходив через те саме, що і я.
О, так і є.
Я не думаю, що хтось інший може вирішити мої проблеми.
나는 해결을 할 수 없다 생각해, 남이. 음. 고민이 있으면 고민 있는 사람이 해결해야 된다고 생각을 하는데 도와줄 수 있는 만큼 도와주는 게 좋지.
Якщо ти маєш проблему, то саме ти і маєш з нею впоратись. Добре допомагати з усіх сил.
근데 이게 어느 순간 보니까 간섭이 되는 거야.
Але в якийсь момент ти починаєш відчувати, що втручаєшся.
애초에 나는 사전에 나는 그랬다.
Тож я з самого початку кажу, це те, як я вирішив.
음.
А ти вирішуй, як ти зробиш.
너는 네가 결정해.
Я не намагаюсь знайти
Я не
솔루션을 일부러 주지 않아.
рішення.
뭔가 나처럼 살아 이런 게 없어.
Ні в якому разі не кажу живи, як я.
그냥 난 이랬어.
Це більше я зробив би ось так.
뭐 이게 도움이 되면 좋겠다 뭐 이런 느낌?
Якщо тобі допоможе, чудово. І коли ми розмовляємо, ти теж інколи мені відкриваєшся.
간간히 얘기를 좀 하다 보면 형도 막 가끔 얘기를 하잖아. 근데 나는 그냥 들어주고 있는 것 같아.
Я просто намагаюся слухати. Я слухаю такий, я теж, Хьоне.
듣고 와 나도 형, 나 그거 고민이었어.
Я теж боровся з цією проблемою.
아 형도 그래? 와 아, 형님 나만 그렇게 생각한 게 아니구나.
Я часто кажу, ти теж? То я не один, то так думає.
이런 얘기를 많이 하는 거야.
Ми скоріше не намагаємось виправити проблему, а проговорюємо їх.
해결소보다는 그냥 서로 얘기하고.
리노 형은 자기 이야기를 좀 담백하게 잘 풀어내는 성격인 것 같고, 그러다 보니까 그냥 그런 얘기 듣기만 해도 좀 제 잡생각이 좀 날아가는?
Ліно Хьон схильний бути спокійним і дуже чесним, коли він говорить. Просто слухати його очищує мою голову. Я думаю, саме тому мені подобається проводити час з ним наодинці.
그래서 리노 형이랑 좀 단둘이 있는 시간들을 좀 더 좋아하는 것 같기도 하고, 이렇게 내 고민들을 해결해주는 그런 것보다는 그냥 같이 있으면 안정돼요.
Не тому, що він вирішує мої проблеми, а тому, що поруч з ним я відчуваю спокій.
굳이 고민해봐야 지금 될 수 있는 건 없거든요.
Чесно кажучи, хвилювання нічого не змінять.
뭐 그렇게 따졌을 때 지금 이렇게 고민해서 머리 아플 바에 알반가 하고 그냥 고민에 환기를 좀 시켜줄 수 있는 사람?
Тож, якщо подумати, повна голова – це проблема. Можна просто подумати будь-як буде. Має бути той, хто допоможе тобі відігнати думки хвилювань. Коли я страждав, наприклад, коли я вигорів і таке інше.
내가 힘들 때 좀 번아웃 오고 그랬을 때도 사실 사실 우리가 느끼기엔 뭐 그렇게 크게 달라지는 게 없잖아.
Чесно кажучи, я не відчував, що може щось змінити. Ми робили ті самі речі кожен день.
맨날 똑같은 거 하고 있고 뭐 하고 그러다 보니까 이제 그때 번아웃 올 때 이제 너나 이제 멤버들이 한마디 해주면 이제 그게 또 힘이 되고.
І через це, коли я вигорів, коли ти хтось з мемберів казав щось, це давало мені силу.
아 사실 근데
Насправді, я би висловився.
뭐라 해야 되지? 애들이 뭔가 아무것도 안 한다?
Не те, що ви робили хоч щось.
<laughs> 근데 그게 더 힘이 된다?
Але чомусь це справді допомагало.
지금 나만 여기서 지쳐있구나.
Наприклад, а то тільки я виснажений.
오케이.
Добре, ну і добре, треба працювати.
나니까 뭐 하고 같이 이게 다시 갈 수 있는 그게 생기는 거지.
Саме це давало поштовх. Не здаватися. Це мотивувало.
원동력이.
Особливість наших мемберів.
멤버들 특성이 와 힘들어 막 그런 게 아니라 그냥 그냥 다 기다려줘.
Замість запитання «ти в порядку?» вони просто перечікують, дають тобі час,
어.
그 시간을.
який потрібен. Ми ж бачили найгірші сторони один одного.
사실 우리는 서로의 밑바닥을 많이 봤기 때문에.
Так точно.
난 진짜 그래서 그 아까도 잠깐 얘기했지만 내 인생에서 가장 고마운 사람 중에 하나가 형인 게,
Як я вже казав раніше, хоч і не часто, ти один з тих людей, яким я найбільше вдячний у своєму житті.
음.
내가 가장 밑바닥일 때 가장 손을 많이 내밀어준 게 형이었던 것 같아.
Тому що ти, коли я був на дні, ти був тим, хто протягнув мені руку допомоги.
음.
그냥 진짜 약간 진심을 다해서 뭔가 나를 도와주려고 하는 느낌?
Чесно, насправді. Я відчував, що ти щиро хочеш мені
음.
그래서 그때는 의지 진짜 많이 했지.
допомогти, тож я дуже покладався на тебе тоді. Я питав тебе про все.
다 형한테 물어보고 뭐 여기는 어디가
어.
Наприклад, де є гарне місце, куди піти?
어디가 좋고 어디가 좋고.
І ти туди ходив?
다 가봤더라.
Серйозно, я ходив до кожного з них.
형이 알려준 데 다 가봤어.
Ти казав мені спробувати те і те.
막 형이 이거 먹어봐라, 저거 먹어봐라. 밥 먹어!
Пробуй! Ти навіть готував мені їжу, будив мене і переконувався, що я поснідав.
밥도 해줘. 이런 깨워서 막 아침도 챙겨줘. 뭐 야식도 같이 먹어줘.
Навіть перекушував зі мною пізно ввечері.
어.
У той час ми навіть жили в одній кімнаті і все таке.
근데 그때는 사실 이제 같이 방도 쓰고 있고 했으니까 그동안 평소 같이 이렇게 먹고 놀고 하던 그런 게 있으니까 조금 더 남들보다 조금 더 신경을 썼던 것 같은데 현진이 기억에 좀 왜곡돼서 많이 저에 대해 미화를 <laughs> 시킨 것 같아요.
Ми так багато часу проводили разом, їли і спілкувалися. Думаю, я приділяв йому більше уваги, ніж іншим. Але, можливо, спогади Хьонджина трохи спотворені. І він дещо перебільшує те, яким я був. Він завжди дякує мені за це, хоча
아니 근데 저한테 항상 고맙다고 말하긴 하더라고요. 그거에 대해서 그때.
Чесно кажучи, просто бути поруч з кимось, я сподіваюся, саме по собі може втішати.
일단 옆에 있어주는 것만으로 위로가 되길 바라는 마음으로 있었죠, 저는 뭐. 뭐 어디 바람 쐬고 싶다 그러면은 바람이 많이 부는 곳, 가봤던 곳 중에 괜찮은 곳 좀 추천해가지고 갔다 오게 하고.
Якщо він скаже, що хоче подихати свіжим повітрям, я оберу супервітряне місце. Я б порекомендував місця, де був і де мені сподобалось, і відправив би його перевірити. У тебе є така риса. Ти торкаєшся людських сердець. Ти робиш того, чого від тебе найменше очікують.
음.
Але не робиш того, чого від тебе очікують. Я відчуваю, що це твій спосіб грати у недосяжність.
이게 밀당이 아닐까 싶어.
Як твій молодший, я вважаю, що є речі, про які я можу попросити, але ти не зробиш нічого з цього.
음. 뭐 한 오만 원만 붙여줘 이런 거?
Наприклад, Хьона, скинь п'ять мільйонів.
<laughs>
Але, наприклад... Зачекайте, Хьон справді зробив це для мене? У всі ці моменти це завжди був ти.
어.
У мене є три Хьони – Чані Хьон, Чанбіні Хьон і ти, Хьоне.
어.
Чанбін Хьон той самий тип, який насправді нічого не зробить для тебе.
음, 어, 다 해주지 않나, 걔는?
Він робить що завгодно, чи не так? Робить, але не тільки те, що не завдає клопоту.
아,
А Чані Хьон – людина, яка зробить все для тебе. Якщо ти попросиш, він зробить.
어, 맞아, 맞아.
Хьоне, ти ніколи не робиш те, чого мав би робити. Натомість робиш те, чого ніхто не очікує. Це зворушує. Ти маєш такий шарм. Я розумію, що ти маєш на увазі.
Я 뭔 소린지 알 것 같아. Справді.
Унікально. Ось чому я думаю, що ти виглядаєш трохи легким, ніби безтурботним. Як зараз. Саме так.
어, 그치.
Здається, що ти живеш, не надто замислюючись. Тому, коли я веду з тобою глибокі розмови, це справді цікаво. Мовляв, ого, він справді думає про ці речі. Ну, ти ж знаєш, що я зрілий, мені тридцять вісім.
아무래도 다음 깊이가 있는 서른여덟입니다. 아니, 서른여덟.
Ой, ні, зачекай, не мав на увазі.
오, 스물여덟입니다.
двадцятивосьмирічний. Він справжній Хьон.
진짜 형.
Він багато жартує і часом здається молодим.
느낌이 나긴 하지만
Але все це лише поверхнево, під чим ховається щось справжнє, коли ми просто дурімо і базікаємо.
막
Я думаю, о, що цей хлопець робить? Але потім я згадую і розумію, що цей Хьон справді глибоко мислить.
아, 약간 그런 거 있다.
О, є одна річ. Коли я кажу лисий, він підходить і дає мені торкнутись.
제가 빡빡이 하면 <laughs> 와가지고 머리 갖다 대주는.
Але мені дійсно подобається це. Коли люди бачать нашу групу Stray Kids, ми, напевно, здаємося їм дуже серйозними.
스트레이키즈라는 그룹을 봤을 때 되게 다 싸납게 생겼잖아.
Але коли вони бачать, як ти отак нахиляєш голову, у тебе з'являється така мила сторона особистості.
너 뭐 머리 갖다 주고 그러는 거 보면 성격상으로도 뭔가 가끔 귀여운 그게 있어.
Хьоне, я відчуваю, що останнім часом ти більш милий до мене.
아, 근데 형이 요새 날 좀 더 귀여워하는 것 같아. 형이
Раніше
Це не так.
이렇게까지 안 귀여웠어.
ти мене так не обожнював. Я
Я.
항상 귀여워했어.
завжди вважав тебе милим.
그래?
Справді? Як ти цього не помітив?
왜 눈치 못했지? 어?
Що?
<laughs>
Ліно Хьон дійсно піклується про молодших мемберів. Повертаючись у часи, коли він був танцівником, він був макне.
그래서 뭔가
Тож я думаю, що саме тому він намагається дуже добре піклуватися про нас.
챙겨주려고 하는 것 같고.
Він каже так, буквально на все, що ми просимо, навіть якщо це не виглядає так.
나는 멤버들 중에 뭔가 가장 욕심이 많은 건 너라고 생각하거든.
Чесно кажучи, з усіх мемберів я вважаю, що ти наймиліший. У хорошому сенсі, тому що така людина, як ти, є в моєму житті, в нашому гурті.
그냥 되게 좋은 쪽으로. 그런 너가 뭐 내 주변이나 우리 팀에 이렇게 있으니까 그것 때문에라도 자극을 받아서 뭐라도 우리도 하게 되는 불씨 같은 느낌인 거지.
Це вже мотивує нас працювати над собою, пробувати себе у чомусь новому. Ти наче іскра, що розпалює вогонь.
<laughs>
Але Хьон теж такий. Якби ти був тим, хто зосереджується лише на миті, Я б, напевно, не так сильно на тебе покладався. У тебе теж є амбіції, хоч вони й не дуже очевидні. Мені здається, я більше такий. Замість того, щоб кричати «Ура!», я такий «Поїхали, поїхали, зробімо це». Останнім часом здається, що ти більше зацікавився вокалом. Не обов'язково самим співом, але думаю, що ти хочеш краще навчитися володіти своїм голосом. Я пишаюсь тобою. І ти багато з цим допомагав. Наприклад, тим людям, які справді вміють володіти своїм голосом. Ті, що звучать так насичено і виразно. Я дуже заздрю, коли їх чую. Але твій вокал останнім часом дуже покращився. Тож, коли я чую це, я думаю, вау, мені теж хочеться спробувати. Коли ми дебютували, в нас не було нічого особливого.
Так, це правда.
Ми були як купа нікчемного мотлоху. Вісім запилених картоплин, що котяться куди завгодно. Ми були такі, але тепер кожен потроху знаходить свій власний шлях. І справді видно, як ми всі виросли. Думаю, саме тому ми зараз так надихаємо один одного. Цими днями я отримую багато мотивації від тебе, Хьоне. Ти зараз виглядаєш набагато впевненішим, наче життя стало більш для тебе стабільним. Так, зараз я відчуваю спокій. І це справді викликало в мене заздрість. Це дуже круто, коли я дивлюсь на тебе. Але ти все одно з усім пораєшся. І я думаю, ого, мені теж треба так спробувати жити, як він. Так, життя цікаве. Так. Іноді ти підкидаєш трохи дофаміну і стає ще веселіше. Так. Чесно кажучи, останнім часом мені не здається, що я якось помітно росту. Відчуття, що я просто потроху щось будую. Не здається, що я прям піднімаюсь сходами кудись вгору. Було б чудово, якби це працювало саме так. Але навіть тоді бувають моменти вигорання. І в ці моменти я вже казав, що бачу пристрасть Хьонджина. Це знову мене мотивує і стає причиною знову запалити вогонь і рухатись далі. Ліно Хьон дуже спокійна людина. Він спокійний, але це не значить, що в нього немає амбіцій. Особистість Ліно Хьона, він не з тих, хто агресивно пробивається вперед. Але я відчуваю, що він завжди підтримує нас ззаду. Я справді захоплююсь тихою пристрастю Ліно Хьона. Він робить те, що потрібно. Спокійно, без пафосу. І робить це добре. Цього, я думаю, ми всі можемо в нього повчитися. Хьоне, у тебе справді чудовий характер. Характер? Отакий спокійний, врівноважений характер. Коли ти чогось хочеш, ти йдеш до цього. І коли ти захоплений, ти показуєш. Я знаю, коли треба, а коли ні. Точно. Самоконтроль. Самоконтроль? Раніше я думав, дивлячись на тебе, як ти просто пливеш за течією, що ти просто відмінний від мене. Але тепер ти виглядаєш справді зрілим. Наче людина, що пройшла злети й падіння. Наче старець. Старець? Це все через те, що в мене ім'я закінчується на «но». Ліно Дідо? Я, звісно, хочу продовжувати вчитись. Але коли ти кажеш, що хочеш, ти робиш. Якщо я кажу зроблю, то так. Я просто роблю. Я справді захоплююсь твоєю послідовністю. Наприклад, тим, як ти витримав свій час у Cupcakes.
Потім витримав час танцівника. І навіть після дебюту Stray Kids ти витримав усі злети й падіння і досі йдеш вперед. Так, це правда були гірки. У тебе справді якесь яскраве життя. Так, досить яскраве. Справді яскраве.
야,
Може, зробимо селфі? Звучить добре. Один, два, три. Є. Ура. До побачення. Хьонджине, привіт.
현진아, 안녕, 나야.
Це я. Ти став набагато краще водити машину.
운전이 많이 늘었어.
У нас скоро камбек, тож нумо викладемось на повну.
우리 곧 컴백인데 힘내보자.
До, Ліно. Привіт, Ліно, як ти?
안녕, 리노야, 잘 지내지? 겉으론 보기엔 무뚝뚝하고 정 없는 형이지만 형같이 따뜻한 사람 많이 없다는 걸 세월이 가면 갈수록 느낀다.
Ти можеш здаватися різким і відстороненим зовні. Але з часом я зрозумів, що наскільки добрих людей, як ти, мало. Нумо і далі пити разом по келиху.
앞으로도 오래오래 술 한잔 하자. 빠이.
Бувай.